Сьогодні у світлиці обласного центру народної творчості ми провели майстер-клас для наших діток, котрі були вимушені покинути свої домівки. Але сьогодні вони саме у місті Вінниці, і сьогодні у Вінницькому обласному центрі народної творчості, в нашій світлиці, наша світлиця сьогодні перетворилася у гарний великий майстер-клас саме по розпису е, таких пташечок. Але крім того, ми ще й розписували і, і малювали наш традиційний подільський вазон. Крім розпису і зображення цих різних наших традиційних вазонів, ми ще, крім того, вивчали нашу традицію України, тому що сьогодні у нас Різдво, і ми розпочинали те, що має бути, як було традиція, як святкували. Їм було досить цікаво, вони це все слухали, задавали запитання. І крім того, по завершенні нашого майстер-класу було досить приємно те, що досить гарні, красиві роботи діти намалювали під час цього невеличкого майстер-класу. У подальшому знову ж ми проведемо ще багато майстер-класів, ознайомимо цих же самих і не тільки діток, і нових, і тих, які прийдуть до нас вперше. Ми навчимо ще різних виробів традиційного народного мистецтва, такі як витинанка, гончарство, народна іграшка. І крім того, ми ще спробуємо і малюнки різноманітного плану саме в Центрі народної творчості.
Представляємо цей проект в Центрі народної творчості, і сьогодні відбувся майстер-клас з дітками, які приїхали до міста Вінниці із Маріуполя. Тобто це діти, які ховалися від війни в нашому місті, і протягом вже більш ніж півроку відбувається цикл арт-терапевтичних майстер-класів в межах цього проекту. Багато дітей прийняли участь, і сьогодні ми вдячні за цей чудовий захід художникам і керівникам цього центру за те, що надали нам можливість дітям отримати такий чудовий майстер-клас.
Дякуємо!